Зараз принесе тарілку.
Чекайте, на три, ра... разом, разом. Разом, не спішіть. На неї дивись, договоріться.
Наоборот мало бути. Поверніться до нас.
Ми до машини,
Ідете? То так. Ну добре. Як я вас двох зніму паралельно?
Та от от. Не бійтеся, йдіть. Віра, не спіши! Взагалі камера не вчує нічого, ніякого поздоровлення. Як ви граєте? Може би музика тоді не грала? Як будете поздоровлення?
Ну, я думаю, що вас полегонько може музику включити.
Зараз
Добре.
Так, так.
Коли будете поздоровлення, може тоді або легенько музику таку якусь помову, але щось пустіть. Але дуже легенько, бо то не буде чути. Аби чути щось трошечки. Ну, що робити?
Шановні гості, ми щиро вас просимо підходити до молодої пари, вітати їх зі святом.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть. Куди спішити?
І ще невеличке оголошення, як привітаєте гості, то присідайте гості молодої від вікна, гості молодого від стіни навпроти.
Куди спішити?
Підходьте до молодої пари і вітайте їх зі святом.
Добре скажу. Я, щоб скоро діточки були, щоб скоро не хотіли гуляти.
Ні, туди вертаємося. Не сюди.
Дякую.
Може, з тої сторони біжи тоді, вони і так цей. Бачиш, на
А не.
Є помада. Знову помада. Вже ти не цілуй. Мені таке фотографія.
Дякуємо. Куди Люда теж? Дякую. Дякую, що ви прийшли. Ну я все не Дякую.
То, що я вам хочу сказати, то що тут написано.
Дякую.
Щастя, радісті, кохання, хай діти завжди. Щасливо ваше кохання, щоб завжди
Дай Бог щастя, здоров'я, щасливі.
Тримайся, ви любили одне одного і
Любили одне одного все життя. Щасливі і здорові.
Але
Що це нам хай і, і ваше таке життя було.
Щоб вам було тепло, затишно, сімейного життя і щастя.
Тому я тобі вірю, аби ти була щаслива. Це носили довгі-довгі роки.
Щоб вам було тепло.
Дивіться, двадцять по п'ятій. Йдемо хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум. За двадцять ми вже зустрічаємося внизу. Машину, щоб...
Оленку.
Добре затягніть, тут затягніть.
Добре, міцно тримаю.
Стоп, стоп, покаж.
Дорогі гості, хвилиночку уваги. Попрошу всіх встати. Зараз ми помолимося за щастя, за здоров'я новоствореної сім'ї Віри і Олега. А зараз присідаємо, відкриваємо бутилки, наливаємо келихи за щастя, за здоров'я молодої пари.
Щастя, здоров'я, любові. Всього найкращого, вам що саме собі бажаєте. Ви молоді, у вас все буде. Все впереді.
А потім? А потім?
Легенько візком до нього, до плеча притули, до плеча, до плеча, до плеча. Але не так сильно, чуть-чуть, чуть-чуть розвернись на мене.
Угу.
Чуть-чуть, так. А ти до неї до чолки носиком, але, але не притискаєш їй зачіску, ніби тулишся. А ви сховали за дерево, їй сюди ніби. Добре, легенько поцілувалися. Але без, о, за секунду до поцілунку, молодці. Чуть-чуть губки привідкрили, як видих робите. Робите видих. За дерево не дивитеся, їм стидно. О. Добре, добре, добре. Ні-ні, ще, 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 ще.
Ще, ще, ще дубль.
Віра, що у тебе з лицем?
Я не знаю.
Розслабилася.
Кажу,
Розслабилась. Добре, молодий.
треба було після гри.
Стаєш собі трошки на одне коліно, букет отут.
Букет для дітей.
Добре. Е, молодий, спинку тримай рівніше, чуть-чуть старайся. Добре. Притисни його до себе, то все твоє і все. Молодий, розслабся, візьми тоді в дві руки цей букет. Як не годен це втримати в одній, ну так цей тебе тягне. Добре. Добре. Перебігла сюди на цю сторону. Ти чуть-чуть до мене розвернувся. Спинкою. Спинкою до мене.
Угу.
Спинкою. <laughs> Аж коло треба робити. Сюди, попід талію. Тако. Поперлася на одну ногу. Отако дивись. Зараз я притрусь до твого чоловіка, нічого.
Добре. Добре.
Тако, аж сюди свою ногу сюди.
Добре.
І тут прогнися. І тут отак руку і на мене, добре?
Добре. Да.
Ногу туди, ще платі зараз. Так, і на мене, на мене, на мене личко. Ти на неї, молодий, дивишся. На неї, на неї дивишся. Трошки до нього голівкою, так, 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 так. Поправ їй фату трошки назад відкинь. Ага. Дивись, за щічку ручкою лівою. Легенько, легенько, легенько так пальчиком. Вірочка, а ти дивишся на ту сосну, так. Чуть-чуть навіть більше сюди, під кутом, о, отако. І закрила очі, балдієш. Але цей нормально балдій, не грай кіно. Більше на мене лице відкри. Ще, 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 ще раз, дивись, отако розслабся. Вся така.
Угу.
Добре, до нього притулилася. Так, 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 так. Раз на мене, раз ти знов до її чолки. Перше на мене дивимося. Так, увага. Добре, притулилася. Ні, ти до нього до плеча. Не, лицем на мене. Дивись сюди, ніби притулилась.
Угу.
Не нагинайся сюди ближче.
Окей.
Не. Він, значить, тоді він притулиться. Так, ти на неї дивишся, так. Але не впирайся дуже сильно носом в чолку, легенько. Добре. Е, тягнешся ніби поцілувати в щічку. Просто губки відкри... Губки не е, цей, не... Просто привідкриті, за секунду до такі не робимо, не натягаємо, добре? Віра балдієш, закрила очі, балдієш. Добре. Ходи сюди, дружка. Так.
Сім'ю дай нам.
Зараз. Бери фату, йди.
Що
Цілуйтесь нормально. Ще, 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 ще. Добре.
Не можна так.
Ну то підніми. Ну то що це таке має бути?
Ну то що я так роблю?
А ви женаті?
Згоден.
Ні, то серйозно.
А ти як би думала?
Що ти хочеш мені?
Я казала, що дружба до мене будуть чіпати, а ти видиш це.
Я кажу, я, я теж так, я.
Казала, що шмаркаті.
Я би хотів фотограф.
Здорово.
Аби ви голову фотографували, чи що?
Так, букетик фоткаю твій, рівно його тримай.
Добре, тако.
Угу. А тепер тако, дивись, трошки візьми платячку в цю в праву руку, в ліву букет, в праву платячку.
Ну.
Всі зникли звідси.
Олег, піднімай то щастя, там сім'ю, то людей русили.
Прикинь?
Чи рульове. Коротше.
Страшне. Береш плаття заверх тільки, кольця не чіпаєш.
Добре.
Крутишся на мене, на мене цей і букетом мені стараєшся отако, типу, працюєш на мене і шкіришся там.
Отако?
Та-та-та, але букетом зафіксувати напряму.
Добре. Ага.
Давай, попробуй.
Уже?
Давай.
Є?
Не знаю.
Є.
Зараз на цю знімлю тоді букет. Я просто букетом у мене все.
Що?
В камеру. Ну.
Тако?
Просто, але так мені аж в камеру, да.
О, тако.
Та-та-та-та-та.
Але так, щоб тебе трохи було видно. В тіньок заховалася. Ще, ще, ще.
Заховалася.
Ще.
Ще?
Ще, все добре.
Ну так просто.
Женитись ні, ну заміж, напевно, будеш не ходити.
Не буду. Що мені тут
На дорогу. Це так себе сміє. Він зараз смішив Сам ти йому казав.
Зараз буде смішно.
А він тобі потім.
Ну трошки спинкою більше обернись до мене. Та, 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 ще, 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 ще.
Що мене не убрав? Він вже занести.
Молодий. Ще, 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 та, та, та. І на мене, на мене, та.
Зараз пристану на сім'ю і нема сім'ї. Мала сім'я, хтось стане сім'ю, я
Добре.
Ти думаєш, так просто фотосесія?
То тут
Я не годна стояти вже просто.
Раз так, попробуй.
Свята, прості сказати, що то він
Давай. На нього дивишся.
Ще, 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 ще.
Прикрилися букетом. Але ще, ще трохи побудете, бо я це. Не знайшла ракурсу через тих дружбів. Я ж під ногами се плентають, якийсь ужас. Я вам кажу, ні це організації.
А зараз що?
Кара.
Опустити букет, щоб було обличчя видно.
Ось Віра, букетом попробуєш сюди до мене так.
Так, як ти хотіла.
Так, так, так. І один до одного знов цілуються.
Йо, якби я
Не дивись на мою сраку.
Секунду.
Спинкою до мене стали і голову вивернули.
А я?
Тако до талії молодої підтягнулися.
Підтягнулися.
Ближче, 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 ближче. Ще обняли її. Тоді передом нормально обняли.
Оля вже лізе на віру, але нічого.
Але гарно обніміть, що то якісь руки повисли?
Що є?
Обніміть її цей за талію взяли руками.
Що,
Попіднись. А молода, ти спереду букет тримаєш двома руками. О! Ну що тут таке має? Кажу, обніміть, ви щось не доходить.
Маша, що ти відогнулася?
Ви щось замало випили, так увага.
Маруся.
Взагалі не пила.
А що? Ще на мене увага.
Поки що. Бо дружби не наливає. Поки що. Дружби ще маленька.
Добре.
Нічого, зараз. Поки що.
Е.
Зараз.
Беремо.
Кого?
Тепер підняли догори. Але гарно надпис. Однією рукою тільки. Дружби хай піднімають і молодий. Але молодий отут аж над головою. О, о, о. І чуть-чуть нижче.